Я продовжую новорічне ворожіння. Хочу, щоб якомога більше знаків в цьому взяли участь. Додала ще запитань, тому давайте дивитися, що вам випаде. Це ворожіння для підняття настрою. Взяла вже 3 кубіка. І перше в мене питання буде, хто купить нову машину? Хто із знаків? Так, і починаємо з Овна рахувати. Так, 12. Значить, це ж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Риби куплять нову машину у 2024 році. Так, а хто зробить фігуру своєї мрії? Давайте дивитись, хто зробить фігуру своєї мрії. 11. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Водолії зроблять фігуру своєї мрії. Хто поїде відпочивати в гори? Так, 12. Це виходить, що знову риби, да? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, риби поїдуть в гори у нас. Угу. Так, хто поїде на море? Що, знову риби, що ли? Так, давайте перекину. То щось в мене тільки риби і виходять, да? Хто поїде в нас на море? Ну, риби, у вас шанс або в гори, або на море. Давайте ще раз, хто поїде на море? Знову 12. Ну все, риби, значить, ви поїдете на море. Риби ж це водний знак. Так. Тепер наступне питання. В кого? Давайте, в кого народиться хлопчик? 8. 8 у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У скорпіонів. Слухайте, і в минулому гаданні я скорпіонам стільки всього нагадала. І бізнес, і кохання знайти. І тепер ще хлопчик у вас народиться. Давайте, скорпіони, підтягуйтесь під моє гадання. Якщо для вас це актуально. Так, кого народиться дівчинка? Що, знову 10? А, ні, то ж було 12, так, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В Козирога народиться дівчинка. Дівчинка, я сказала, да, дівчинка. Так, давайте дивитися, в кого народяться близнюки. От зараз я нагадаю. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. У тільців народяться близнята. Ну, тільці знак фінансовий, стресостійкий, тому ви тільці потягнете. <laughs> До речі, в мене чоловік тілець. Так, <clears throat> кому у 24-му році зроблять пропозицію руки та серця?
Так, знак у нас, що, 12. Постійно риби, риби вам зроблять пропозицію руки та серця. Що ж таке? У мене одні риби випадають. <clears throat> Так, хто зможе подолати всі свої страхи в житті за 24 рік? Так, 4, 1, 2, 3, 4. Раки. Ну, раки, до речі, водний знак, часто бувають от страхи, якісь свої комплекси, ви зможете в цьому році їх подолати. Я вважаю, що це супер, тому що робота над собою – це найскладніше. Її не купиш. Так, і що в мене тут? Хто пригне з парашутом? Давайте подивимось, хто буде у нас так ризикувати на адреналіні. Так, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стрільці. Ну, до речі, стрільці – це такий ризиковий авантюрний знак. Ви будете стрибати з парашутом. І останнє, хто у нас буде літати на повітряній кулі? Так, 7 і 2, 9. Я ще рахую нормально так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. І знову таки стрільці. Так, це в мене 9, точно правильно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, стрільці, виходить, що ви і з парашутом пригнете, і будете літати на повітряній кулі. Так що у вас такий буде рік адреналіну. Вітаю вас з цим також.